Хто читав «Паперову принцесу», а «Ігри спадкоємців»? Я прочитала обидві, і вони мені дуже сподобались. Кожна з цих книг зі своєю родзинкою. Ні, точніше, з причинкою. Чому я обрала саме ці дві книги, щоб розповісти вам? Дивіться далі і зрозумієте. Та ні, я скажу відразу. Ідея цих книг схожа. В обох книгах історія про бідолашну дівчинку-сирітку, яка ледве зводить кінці з кінцями в цьому жорстокому дорослому світі. Вони прагнуть досягти більшого, отримати гарну освіту, наполегливо навчаються та пливуть проти течії цього буремного життя. Але, як у казці, на них звалюються мільйони. І не просто так легко взяли і звалились, а з умовами. В обох книгах головні героїні розумні, наполегливі, цілеспрямовані, і саме тому вони так чудово підійдуть для підлітків, яких особистість тільки формується. І так, дівчата потрапляють до багатих родин, дуже багатих, і їм доводиться адаптуватись. Шикарні будинки, охорона, одяг, вечірки, елітні школи – все це є в обох книгах. І ще цікава спільна риса – багаті, гарні хлопці, а точніше зведені брати. І в обох випадках головних героїнь наших дівчаток ці хлопці, суперкласні гарячі хлопці, не приймають. Про те, що вони гарячі, я сказала не просто так, оскільки в обох книгах достатньо описів і достатньо уваги приділено їхній зовнішності. Який прес, яка статура, який зріст, які очі, яка зачіска, як пахнуть, які вони популярні серед дівчат в школі та й взагалі просто в оточенні. І що цікаво, в багатих теж є проблеми. Так, вони інші, ніж наших головних героїнь. Їм не потрібно думати, за що купити їсти і де взяти гроші, але проблеми в них є. Особисто для мене книга «Ігри спадкоємців» та «Спадок Готорна» були такі трішки цікавіші. Але виключно за рахунок того, що тут більше загадок, інтриг, головоломок і, мені здалось, різкіші повороти сюжету. Але і «Паперова принцеса» не залишила мене байдужою, теж зайшла і дуже, хоча назву я так і не зрозуміла. Ці книги обидві захоплюючі, обидві класні, легко та комфортно написані. Читаючи їх, я відволікалась на сто відсотків, і це саме те, що потрібно було мені за даних обставин. Яка з них краща, яка гірша, я визначити не можу. Вони особливі та індивідуальні кожна по-своєму, захоплюючі та прекрасні, інтригуючі, цікаві, насичені, ну просто кайф. Тому я вам рекомендую обидві книги, якщо ви ще не читали. А якщо читали, поділіться в коментарях, можливо, вам сподобалась якась більше, а мої детальні відгуки на кожну з цих книг є в мене на сторінці, і якщо цікаво, гортайте. До нових зустрічей, читаємо далі!